Привіт, друзі, я вас вітаю. Також вітаю жимолость татарська Арнольд Ред або Red Arnold. Подивіться, які красиві кольори просто. Це дерево все, ніж чагарник, який в мене рівно рік росте. Тут сонця багато, хоча тут цей клен, треба його, ми його постійно зрізаємо, робимо якусь таку форму, але думаю, цього року залишу. Хай будуть такі палки для того, щоб потім можна було робити опору. Тут думаєте, о, якась варігатність, але ніц там тусується тля, і треба її травити буде заново. Зав'язує вона оранжеві, ні, червоні ягоди зав'язує, але я до цього періоду її не допускаю. Я її стрижу відразу, як вона відцвіла, я її підстригаю десь на такий рівень, щоб вона заново випускала нові пагони. Ну, в принципі, жимолость це жимолость, так само, як і вейгели, і всі жимолості, вони дуже люблять, коли їх стрижуть. А це також штука, яку треба не упустити. Тому відразу, як вона відцвіла, я не чекаю ягід, я зразу їх ріжу. Минулого року вона була в мене ось такою вона була в мене, ось такою. Потім це за сезон тля клята виросла ось таким кущем невеликим, але це питання часу. Коротше, вам покажу зараз так здалеку. Ось я зараз поливаю, якраз тут болото повно. Ось така ось рослина. Ось так краще, тому що відредагував композицію. Гарний чагарник, симпатичний, яскраво виглядає. Ну, от просто. Думаю, якби у нього було трішки інше місце, десь, наприклад, ось там, він був би більш, ну, привабливий, але на ці всі місця в мене <laughs> хвойні плани. Так що ось такі ось Red Arnold. Красунчик. Па-па.